Сон, можливості впливу дієти та саплементації. Як повноцінно виспатись? Як часто ви прокидаєтесь вранці, відчуваючи, що зовсім не відпочили і не виспались? Можливо, це має відношення до порушення циклу сну та недостатнього вироблення мелатоніну, гормону, що регулює численні біологічні процеси, зокрема процеси засинання і безсоння. У цьому відео ми розглянемо важливі аспекти якісного сну. Дізнаємось, як мелатонін впливає на наш організм і як можна поліпшити якість сну для збільшення енергії та покращення загального самопочуття. Академія дієтології Няньковських. Сон, можливості впливу дієти та саплементації. Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії здорового харчування. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської дієтологічної асоціації, ІСПГАН, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми поговоримо про важливі аспекти якісного сну. Дізнаємось, як покращити сон за допомогою ароматерапевтичних ванн, мелатоніну, омега-3 жирних кислот. Нагадую, що це третє відео в серії про стрес і хронічну втому. Сон – це не просто щось приємне, що допомагає відпочити. Він є важливою складовою нашого здоров'я і благополуччя. Якщо ви встаєте вранці з відчуттям втоми, це може бути ознакою порушення циклу сну. Мелатонін – це гормон, який виробляється в організмі та регулює наш сон. Він відповідає за те, наскільки швидко ми засинаємо та наскільки якісний наш сон. Безсоння може призвести до депресії, погіршення концентрації, збільшення дратівливості та навіть набору зайвої ваги. Порушення сну можуть мати різноманітні причини, як зовнішні, так і внутрішні. Зовнішні фактори включають нерегулярний графік роботи, роботи в нічні зміни, стресові ситуації та некомфортні умови для сну. Внутрішні фактори пов'язані з фізичним та психічним здоров'ям. Якщо ви працюєте в нічну зміну, то це особливо актуально для вас, оскільки дефіцит мелатоніну може призвести до серйозних проблем з здоров'ям, не тільки зі сном. Інші негативні наслідки включають збільшений ризик серцевих захворювань, раку та інших хвороб. Як покращити якість вашого сну і забезпечити організм необхідною кількістю внутрішнього гормону сну мелатоніну? Давайте розглянемо, як мелатонін, цей природний гормон, може покращити ваш сон. Розглянемо результати 4 систематичних оглядів та 2 контрольованих рандомізованих досліджень, які були проведені в 2019 році. Вони досліджували, наскільки ефективно мелатонін може допомогти в лікуванні безсоння. Мелатонін – це ключовий гормон, що регулює наш сон і біоритми. Виробляється шишкоподібною залозою, його виробництво змінюється протягом доби.
Досягає піку вночі з 12 до 4 години ночі та світанком падає. Цей гормон відомий як гормон сну через свою здатність сприяти засинанню і підвищувати тривалість сну. Вночі виробляється 70% добової кількості цього гормону. Дефіцит мелатоніну може виникати з різних причин, таких як стрес, неправильне харчування, сидячий спосіб життя, а також надмірне використання штучного світла вночі. Люди, які працюють ночами, можуть мати хронічний дефіцит мелатоніну, що збільшує ризик серцевих захворювань, синдрому метаболічного розладу і інших проблем здоров'я. Отже, якщо у вас є проблеми зі сном, то варто спробувати мелатонін компанії Solgar, це є відомий штатівський виробник. Починаємо з 1 мг за 30-60 хвилин до сну. Важливо пам'ятати, що максимального ефекту згідно досліджень ми досягаємо через 2 тижні. Це не снодійне, це замісна терапія і потрібний час для його ефекту. Хоча в практиці пацієнти бачать ефект щодо покращення сну значно швидше, вже на першому тижні споживання. Чи можна збільшувати дозу? Так, звичайно. В середньому використовують дозу 2-3 мг, хоча в Штатах найчастіше обирають дозу 5-6 мг. Але з високої дози починати не вартує, оскільки це може спричинити кошмари. Отже, починаємо з низької дози в 1 мг. Які продукти можуть бути секретом доброго сну? Щоб гарно виспатись, нашому організму потрібно мати достатньо триптофану. Триптофан – це основний інгредієнт для виробництва мелатоніну, гормону, який відповідає за якість нашого сну. Де шукати цей таємничий інгредієнт? Він прихований в таких смачних продуктах, як сир, спаржа, брокколі, вишні, грецький горіх, банани, помідори, арахіс та полуниці. Деякі продукти можуть допомогти вам заснути краще. Наприклад, банани містять вітамін В6, який потрібний для синтезу мелатоніну, і калій. А калій діє як м'язовий релаксант, він розслаблює м'язи і готує наше тіло до сну. А от вишня взагалі унікальний продукт і сама по собі містить мелатонін. Отже, пару вишень ввечері, свіжих чи попередньо заморожених, перетертих і залитих водою, можуть допомогти заснути. Також корисна вечеря – це риба, оскільки риба багата на вітамін В6, а він стимулює вироблення мелатоніну. До риби можемо додати салату типу латук, який містить лактуарій. Це природне снодійне для нашого організму. Така вечеря буде і низькокалорійна, і допомагає заснути. Ванни та ароматерапія. Щоб покращити сон, важливо створити комфортні умови для сну та дотримуватись регулярного розпорядку дня. Ванни та ароматерапія в допомозі. Це один з секретів для спокійного сну. Як це працює? Ось декілька порад. Наприклад, ванни. Прийміть перед сном ванну, тривалість недовго, 10-15 хвилин. Вода має бути приблизно температури 37-38 градусів.
Додайте кілька крапель ефірних олій, таких як меліса, лаванда. Також варто розглянути додавання морської солі, але не кілограм, а вистачить 200 грамів на ванну. Ароматерапія. Крапелька ефірного масла на подушку перед сном може допомогти. Спробуйте аромати лаванди, меліси, сандалу або жасміну. Довголанцюгові омега-3 жири – заспокійливий вплив на стрес та безсоння. В дослідженні 2004 року оцінювали, чи може омега-3, а зокрема докозагексаєнова кислота або DHA скорочено, допомогти зменшити стрес. Люди, які приймали омега-3 протягом 6 тижнів, відзначили зменшення рівня стресу порівняння з тими, хто приймали плацебо. Це свідчить про те, що омега-3 може допомагати подолати стрес. У метааналізі з 2016 року, де увійшло 13 досліджень, 1233 учасники досліджували вплив прийому 1 граму омега-3, включаючи ейкозапентаєнову кислоту та DHA на депресію. Результати показали позитивний вплив додавання 1 граму, але помітьте, комбінації DHA і ейкозапентаєнової кислоти на лікування пацієнтів із депресією. І дуже важливо, щоб вона була саме в комбінації. В комбінації ми також можемо давати разом з антидепресантами. Така комбінація з достатньо високою дозою омега-3 жирних кислот, вона посилювала ефективність дії антидепресантів. Ще одне дослідження показало, що низький рівень омега-3 жирних кислот у крові може призводити до проблем зі сном. Прийом 600 мг докозагексаєнової кислоти протягом 16 тижнів може зменшити переривання сну та забезпечити майже на годину більше сну за ніч. Отже, наукові докази свідчать, що омега-3 може бути корисною для зменшення стресу, покращення сну та поліпшення стану пацієнтів із депресією, зокрема при правильному виборі джерела цих жирних кислот. Але часами треба бути обережними з омега-3 довголанцюговими жирними кислотами. Що варто знати? Омега-3 жирні кислоти мають безсумнівні корисні властивості. Однак важливо обрати джерела, які містять ці жири, дуже обережно. Існує ризик накопичення важких металів, таких як ртуть та свинець у деяких видів риби. Тому слід обирати особливо уважно джерела омега-3. Декілька видів риби, таких як тунець, марлін, скумбрія королівська, іспанська, містять великі кількості ртуті. І вона може бути шкідливою для здоров'я. Особливо це стосується, звичайно, вагітних жінок, для яких ці типи риб не рекомендовані взагалі, тому що можуть мати тератогенний вплив на плід.
Ось кілька рекомендацій щодо вибору риб. Не рекомендовано для вагітних тунець, скумбрія королівська та іспанська. Пам'ятаємо, що атлантична містить в рази менше ртуті. Також не рекомендовані акула, меч-риба, королівська макрель. В той же час можна абсолютно спокійно споживати, і вони навіть рекомендовані, включаючи вагітним, такі типи та морепродукти. Це є креветки, лосось, сардина, оселедець, чорний сібас, лобстер та кефаль. Також можна використовувати додаткові джерела омега-3 жирних кислот, такі як омега-3 950 мг компанії Solgar. Цей продукт містить докозагексаєнову кислоту та ейкозапентаєнову кислоту, які одержані з очищеного за допомогою молекулярної дистиляції риб'ячого жира, сардини, хамси та скумбрії. Вживаючи по одній-дві капсулі щодня, ви можете забезпечити собі користь омега-3 жирів щодо зменшення негативного впливу депресії та стресу, покращити сон без небезпечних важких металів. Часто питають, яка максимально безпечна доза омега-3 жирних кислот. На даний час вважається, що максимальна безпечна доза – це до 5 грамів на добу. Отже, 2 капсули на день ви можете, тобто 2 грами, споживати абсолютно спокійно. Таким чином, кілька порад для покращення сну. Дієта для покращення сну. Додавайте до свого раціону продукти, багаті триптофаном, вітаміном В6, мелатоніном та омега-3 жирними кислотами. Приймайте омега-3 950 мг, 1-2 капсули на добу, якщо інакше не призначив лікар. Використовуйте мелатонін за 30-60 хвилин до сну, починаючи з дози 1 мг і вибираючи продукт від перевіреного виробника. Дозу мелатоніну можна збільшувати, але переважно вистачає 2-3 мг на добу, максимальний ефект досягається після двохтижневого прийому. Уникайте важкої їжі та напоїв з кофеїном перед сном, особливо кави, міцного чаю та енергетиків. Додаткові поради для забезпечення гарного сну включають: створіть зручне і тихе середовище для сну. Затемніть кімнату, закрийте штори, вимкніть всі світлові джерела, переконайтеся, що матрац та подушки вам комфортні. Забезпечте тривалість сну принаймні 7-8 годин на добу. Регулюйте свій графік сну. Намагайтесь лягати і прокидатись в один і той самий час кожного дня, навіть у вихідні. За годину до сну уникайте використання інтернету та мобільного телефону, обмежте використання електроніки перед сном. Синє світло екранів може заважати виробленню мелатоніну, тому краще обирати і зменшувати екранний час, чи вибирати жовте світло.
Якщо можливо, вимкніть Wi-Fi роутер і тримайте мобільний телефон на відстані не менше 1 метра від ліжка. Використовуйте релаксаційні техніки, практикуйте медитацію, слухайте спокійну музику та використовуйте релаксуючі аромати або ванни. Фізична активність. Займайтесь фізичною активністю протягом дня, але не перед сном. Уникайте важких тренувань безпосередньо перед сном. Дотримання цих порад може допомогти покращити якість сну та загальний стан організму. Сподіваюсь, що наше відео стало для вас корисним джерелом інформації та надихнуло на зміну у вашому житті для покращення якості сну. Якщо після перегляду нашого відео у вас з'явились питання, задавайте їх нам, і з задоволенням на них відповімо. Якщо вам необхідна індивідуальна консультація, замовляйте її через сайт, будемо раді допомогти. Всі рекомендації щодо харчування названі у цьому відео, ви можете переглянути та завантажити у вигляді статті на нашому сайті, посилання на який ми даємо під цим відео. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь на канал. Прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини та сучасних дієтологічних концепцій. До нових зустрічей на каналі. Бажаю усім нам здорового довголіття і мирного неба над головою.